Одна вже мертва та дев'ять ледве живих собак. Таку картину побачили працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин при К Т П шістнадцять двадцять вісім, які спільно з зооволонтерами прибули на виклик сусідів на одне з подвір'їв в селищі Червоний Шлях. Господарів на місці не було. Усіх тварин в присутності поліції вилучили.
Нам зателефонували сусіди, які проживають біля цієї жінки. Сказали, у неї у дворі в жахливому стані тварини, вони худі, їх не годують. Звісно, відправили фотографію, де на дворі лежить мертва собачка і яку їсть інша.
Усі собаки породисті. Це два йоркширських тер'єра, дві болонки, шпіц, метис вівчарки, алабай і собака породи самоїд. Одні були на подвір'ї, інші залишалися закритими в будинку, говорять зоозахисники.
Вівчарка і кавказець були у дворі, вони були прив'язані на ціпок. Вівчарка, у вівчарки ціпок був перекручений, вона, на жаль, навіть не могла вставати, вона досить у поганому стані. Також у дворі бігав один із болонок і такса. Інших ми знайшли у домі. Це були йорки, ще один, ще одна болонка і шпіц.
На території будинку м, е, ніхто не проживав, декілька вже днів або й тижнів е, ніхто не з'являвся на подвір'ї, а саме у о, будинку знаходились тварини, що скавчали і е, просили на допомогу. Е, на жаль, на подвір'ї знаходився вже, вже один труп тварини, труп собачки маленької, м, е, яку врятувати вже не вдалося, але ж інших тварин, це дев'ять тварин, яких ми все-таки врятували. Ця справа буде мати розголос, тому що це жорстоке поводження, яке, ну, неприпустиме людині.
Це хлопчик е, породи шпіц, приблизно вік його десь е, около трьох років, е, середньої вгодованості, має температуру сорок три, тобто тварина, ну, клінічно нездорова, пот- потребує додаткового огляду і лікування.
Зараз тварини проходять медогляд.
Є почервоніння, то з ушами теж проблеми. Да. Е, Кірки чорного кольору, треба розбива- розбиратися, що це, чи це якесь грибкове, чи це алергічна реакція, чи це кліщ.
Після медогляду чотирьох хвостатих доправлять на лікування, потім прилаштовуватимуть в добрі руки. П'ятьох інших забрали до себе зооволонтери, родина Хан.
А ти привіт. Що, тільки тебе гладити, чи що?
За словами зоозахисниць, перед порятунком собак їм таки вдалося сконтактувати з господаркою цих чотирилапих, але вона категорично відмовлялася віддавати своїх тварин.
Ну, відповідач, хто? Нікого немає.